Але цікава така тема, от, я для себе взяв, тому що зараз я проходжу цей етап, тоді, коли ти ростеш в Бозі, ти слухаєш його голос, ти чуєш його голос, дійсно чуєш голос. І це так класно, коли ти просто приходиш додому і ти чуєш, що Бог говорить до тебе. Ти вроді не прикладав даже зусилля, ти ранком встав, не помолився, ранком встав, може, бистро-бистро зібрався, пішов на роботу, і потім після роботи приходиш, допомагаєш по домашнім справам, допомагаєш з маленькою дитиною і чуєш, що Бог в серці щось говорить. І ти так просто склоняєшся, молишся, і Бог дає якусь думку, дає якесь слово, дає якесь підкріплення, укріпляє твою віру. І коли в тебе це є, ти дуже сильно будуєшся. Будуєшся в Господі і стаєш сильнішим, і тебе є чим поділитися. Але хочу прочитати місце Писання перед тим, як ми продовжимо далі. Це Івана, 1 Івана, 5 розділ, 18 вірш. 1 Івана, 5 розділ, 18 вірш. Привіт, Валера. Там говоряться такі слова. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Амінь. Алілуя. Це сильний вірш. Скажіть, хто пам'ятає в неділю, який приклад приводив Павло Петрович? На початку служіння, як він наблюдав, ідучи по вулиці, наблюдав, як летять, як кують. Він постійно цей приклад говорить про зозульку, яка кує, яка... І от йому це так подобається, як наблюдати, як це все происходить, як це все відбувається. Ну, насправді я це не наблюдав, але він каже, що в цьому він бачить славу Божу. Тобто Павло Петрович каже, що в цьому він бачає, який Бог чудний і як чудно він створив весь цей світ, що все гармонійно розклав на свої місця. Але я хочу в іншу сферу трошки затронути. Хто може і хто взагалі дякує от у своєму житті, даже от за простий ранок, який от ти проснувся, ти можеш піти встати, попити каву, помолитися, щось почитати. Хто от дякує за такі прості мелочі в своєму житті? От іменно осознанно, не просто дякую, бо так надо, а от осознає, що це реально, ти встав і ти здоровий, якби в тебе ноги на місці, в тебе все добре. Можете підняти руку? Слава Богу. Хай Бог благословить вас, бо Бог, він в таких маленьких дрібницях дуже сильно проявляється. Ми не завжди це розуміємо і не завжди на це звертаємо увагу, але він дуже сильно в цьому проявляється. Також дуже часто я дякую Богу за те, що я зараз здоровий. То, що біля мене є багато людей, які боліють, але я здоровий, я можу йти тому допомогти, тому допомогти. І мені це так подобається, коли ти можеш просто щось зробити для тої людини, яка це не може зробити. Але ти пішов це і зробив.
Також дякую Богові, дотепер почав осознавати, що ти тут живеш, в тебе мирно над головою, да? Ти не чуєш шум ракети, ти не чуєш шум ще чогось. І ти не боїшся, що були сирени, але ти просто маєш в серці спокій. От в таких маленьких речах проявляється наша віра. Коли ми маємо за що дякувати, коли ми хочемо дякувати, і коли ми просто з таким якби рвінням дякуємо Господу, що Бог от в цих речах простих, вони для нас інколи буденні, ми проходимо через них, просто пролітаємо, але Бог проявляється в цих. Бог проявляється в цих сферах, і Він говорить до тебе в цьому. Тобто, то, що Він тобі дав благословенний ранок, то, що Він дав тобі роботу, то, що Він дав тобі якісь справи в житті, то, що Він дав тобі сім'ю, то, що Він дав тобі можливості, то, що Він дав тобі можливість заробляти в воєнний час, то, що Він дав тобі різні, різні, різні можливості, які ти не осознаєш, це все Бог. Він так говорить до тебе, Він тебе любить, Він проявляє в цьому любов до тебе. І коли ти вмієш в цьому насолоджуватись, в тому, що Бог робить в таких маленьких речах, то ти перестаєш, тобто в тебе втрачається насолода до гріха, втрачається насолода до якихось пожадливостей, втрачається насолода до плотських речей, в тебе втрачається бажання до того, щоб робити то, що Богу не до вподоби, робити то, що ти розумієш, що це неправильно, але так всі роблять, і тому і я роблю. От коли ти вчишся насолоджуватись в тих речах, що Бог тобі дарував, то втрачається от оце бажання іти за тим, чим ти знаєш, що не потрібно. Втрачається і дуже сильно фокус зміщується. Я хотів, щоб ми в цьому були сильні і стійкі, тому що Бог, Він найперше Бог насолоди також. Він в усьому дарує нам насолоду. Він не тільки він в духовному, в душевному, фізичному, він хоче дарувати насолоду. Але Біблія пише, Іван в псалмах пише, що насолоджуйся Господом, і Він виконає бажання серця твого. Я завжди думаю, як це насолоджуватись Богом? Як от прийти до Бога і просто от ти випив кружку води, от коли ти не пив день, да? От ти такий сидиш і радий просто, і тебе це просто наскільки радує, що ти якби не, нікому це не говориш, але ти радий цьому. От так само насолоджуватись Богом. Я не завжди це розумів, як насолоджуватись Богом, тому що не завжди получалося. Але коли ти бачиш, коли Бог до тебе щось говорить і щось вложує в тебе, щось тобі дає, щоб ти занотував, записав, щось когось підбодрив, і ти починаєш цими моментами радіти. Це дуже важливо. Хотів задати також інше запитання. У кого буває такі моменти, що от ти живеш, ти вроді служиш, ти вроді робиш, але ти, от коли в своїй буденності, в своїх обичних обставинах, в яких ти знаходишся або повертаєшся, чи появляється в тебе знов прагнення до гріха або прагнення до плотської природи? Я можу підняти руку, що в мене так.
Слава Богу, що нема. Я можу сказати так, тому що неодноразово з цим сталкуюся, неодноразово з цим, завжди борюся зі своїми якимось бажаннями, своїми якимось, хочеться то зробити, і розумієш, що це неправильно, хочеться там з того, там, щось комусь сказати з агресією, і розумієш, що це неправильно. І ти завжди борешся в цьому всьому своїми якимось гріховним пожаданнями, тому що плоть, вона є в нашій тілі, ми в плоті, точніше, і гріховна плоть, вона в нас існує, не дивлячись, що ми віруючі, да. Але проблема не в тому, що плоть існує гріховна, проблема в тому, що бажання грішити інколи більше, чим бажання догоджати Богові. От в цьому проблема. Тому що Бог, Він нас зародив, Він дав нас свого зародиша, Він дав свого Сина Ісуса Христа, який вложив в нас частину себе, і цим самим Ісус Христос в нашому серці росте, росте, росте і набуває тої форми, того вигляду, який хоче Христос нас бачити, тобто який Бог хоче. Чому гріх підступає взагалі в наше серце? Якщо ми діти Божі, якщо ми полюбили Ісуса Христа, якщо ми прийняли Його, якщо ми знаємо, що ми відкуплені, чому гріх знов і знов приходить, і ти знов і знов чогось здаєшся перед Ним, ти знов і знов прогинаєшся через Нього, і ти якось потім це приховуєш, ти потім якось це не відкриваєш, бо ти віруючий, якби ти не будеш знову йти сповідатись, бо ти віруючий, і ти не хочеш це комусь відкрити. Чому гріх знов і знов тебе збиває з толку? Я для себе поняв недавно, що щоб перестати грішити, треба почати думати. Почати думати над тим, що робить Господь. І Ісусу Навину Бог говорить, що роздумай про Слово вдень та вночі. Да? Тобто вдень та вночі. І воно як мед, яке буде лягати на твоє серце, і ти будеш просто насолоджуватись ним. І коли ти от починаєш думати над словом, яке говорить до тебе Господь, над словом, яке написано в Біблії, над словом, яке ти думав під час собрання, над словом тим, яке, може, ти десь почув, коли ти починаєш просто елементарно думати, гріх просто втрачає свою силу. Ви замітили, що часто ми, приходячи в церкву, ми служимо, ми робимо якісь справи, ми вроді тут спілкуємося один з одним, робимо добрі вроді діла, але інколи ми можемо робити це механічно, тобто не задумуючись. Но Бог бачить бажання серця, Бог бачить те, що в нас всередині. І коли ти робиш певні справи, ти добра людина, но Бог то копає глибше, Бог дивиться в серце. І бувають такі моменти, що ти, роблячи, все рівно думаєш про те, що може бути гріховне, про те, що є гріховне, про те, що веде тебе до гріха, про ці плотські речі, які часто тебе збивають, а не і відводять тебе від благословіння, а не ведуть до благословіння.
І я замітив по собі це, ти приходиш на собрання, ти робиш, ну, служиш, ти вроді зі сторони кажешся таким хорошим, таким, ну, благословенним, але гріх він все рівно присутній. І думки твої по поводу гріха, по поводу того, щоб щось може зробити, чи може комусь щось сказати, якесь слово таке, злословити когось, чи осуджувати когось. Тобто це є. І Бог якраз от з цим працює. Він працює з тим, що в тебе всередині. І Він хоче це зробити, свою роботу, щоб в нашому житті народився Ісус Христос. Не просто от тим, що ми в церкву ходимо, а іменно всередині народився. Тому що якщо б Ісус Христос от в нашому серці діяв в повній мірі, ми б, приходячи сюди, ми б тут просто ісцілялися духовно, душевно, фізично 100%, тому що приходила би віра, а віра від слухання, слухання від Слова Божого. І я задумався, що я навіть вдома, от коли роблю якісь справи, і починаю просто заставляю себе, дійсно заставляю думати так, Ісус помер за мене, окей, що це мені дає, окей, як мені далі, як я маю це думати, окей, ти мені відкриття дав посліднє, про що воно мені говорить? І я коли починаю думати, я не молячись, сповняюсь Духом Святим. Не молячись, просто не произношу ніякі слова молитви, я получаю відповідь даже на молитву, я получаю якусь, ну, радість. Було таке даже моменти, я роздумав над Словом Божим і думав, так, я би так хотів цю курточку. Просто в думках подумав, мені на слідуючий день її подарили просто. У мене таке теж було. І слава Богу, це чудеса, які Бог робить, в прості, маленькі чудеса, але Бог проявляється в них до тебе. Скажіть, дуже важливо роздумувати про те, що Бог зробив конкретно для тебе. Якщо для тебе це відкрито, якщо тобі це відкрилось, якщо ти в церкві є, подумай, що Бог зробив конкретно для тебе. Роздумай, почни над цим розважувати постійно. Подумай про те, що Бог, які благословіння Бог давав тобі до цього часу. Що Він робив те, що воно тобі показало, що це мімольотним, що це, ну, по обичності, це те, що Бог завжди робить. Що Бог зробив до цього часу, а ти просто не звернув на це увагу, не приділив цьому часу, ну, не приклав до того серця, не подумав, що Бог хотів сказати тобі. Бо в кожному слові, яке Бог говорить, там определенна робота Духа Святого, определенна робота Духа Святого над нашим серцем. Може, в тому слові, яке Бог говорив до тебе, там була праця Духа Святого над твоїм якимось грязним помислом, над твоєю якоюсь грязною думкою, може щось вкрасти, може когось обманути. В кожному Слові Божому є якраз оце зерно, яке просто зсередини нас міняє. Це не завжди тобі зрозуміло, як Дух Святий діє. Але коли ми розсуждаємо над тим, що Бог робить в нашому житті до цього моменту, і розсуждаємо над тим, що Бог буде далі робити, і роздумуємо про це, появляється віра. Появляється віра про те, що Бог робить в нашому житті. І Він робить і народжує в нас плід. Коли Він народжує в нас плід, і ти бачиш, що роздумуючи над Словом Божим, ти вже не так реагуєш на якісь ситуації, ти вже не так реагуєш на якісь дії, ти не так реагуєш, коли на тебе хтось накричить, коли тебе хтось, окей, звисока на тебе подивиться, або якось тебе принижить, ти вже не так починаєш на це реагувати. Ти просто дивишся, ну окей, я все рівно в Бозі, що ти мені взагалі зробиш? Я знаю Бога, я знаю того, хто відкупив. І в тебе проявляється оця любов, проявляється от бажання проявити, віддати цю любов, хоч для тебе, може, проявили не любов. Тому як важливо роздумувати над Словом Божим, в корні роздумувати, не просто от прийшов на це місце, не просто помолився, да, не просто робити це по обичаю, а попробуй зробити щось нове, попробуй зрозуміти Бога по-новому, попробуй побачити Його по-новому. Бог, Він кожен раз по-новому говорить до нас, а ми інколи по стандартному, так же само, як приходили з дня на день в церкву, з неділі на неділю, як приходили на молодіжку з тижня на тижня. Окей, а що по-новому ти розумієш? А як Бог до тебе по-новому говорить? А що Він тобі хоче нового сказати взагалі в твоєму житті? А невже Він не хоче в твоєму служінні приносити більш рясне благословіння через тебе? Якщо Він хоче, то відкрийся для Нього. Почни просто розважувати над цим. Я знаю, я вірю 100%, що Бог почне проявлятися якось по-новому тобі. Він почне знову якісь нові слова говорити, знову якісь нові напрямки тобі вкладувати, знову якісь нові бажання тобі вкладувати. І ці бажання, які Бог буде в тебе вкладувати, ці напрямки, які Бог буде в тебе вкладувати, вони набагато сильніше рвіння в тобі пробудять, чим іти до гріха. Набагато сильніше пробудять в тобі от жажду слідувати за Богом, жажду от просто Бог, я хочу тебе от зараз. І це наскільки класно. Вчора в мене теж була така одна ситуація. Я давно не дзвонять просто до мене і просять помолитися. От просто просять і прямо зараз. А вчора до мене один чоловік позвонив і каже: Артем, помолись, будь ласка, за мене, мені так тяжко. Я кажу, та я помолюся, окей, але буду вечором молитися і помолюся. Він каже, ні, давай уже, от склоняй коліна, і я по телефону хочу чути і молимося. Я кажу, та окей, молимося. Ми стали молитись. Я почав молитися, молюся, молюся. І тут в мене ні з того, прийшло на серце слово, що йому сказати. От просто якесь таке побудження слово, що сказати. І він такий вже, якби молиться, і такий в сльозах, і радий, і каже, дякую тобі. І я взагалі не хотів молитись. В мене були інші плани, тобто треба було там то зробити щось. Коротше, багато справ було, як завжди. Але Бог, він просто, от ти слухаєш Його слово, якщо робиш Його слово, Він починає в тобі працювати, Він починає через тебе працювати, Він починає твоє серце перемінювати, Він починає через тебе говорити, Він починає через тебе інші серця змінювати. В цьому і радість служити Богу, в цьому і радість, коли ти бачиш, що твоє бажання до гріха зменшується, і ти можеш цим самим, що ти йдеш за Богом, послужити комусь, сказати комусь якесь слово, сказати комусь, що Бог любить, чи підтримати, чи фізично допомогти, будь в чому. Це в цьому велике благословіння. Хай Бог благословить нас. Сама по собі спрага від гріха. Раніше я молився, Бог, забери бажання гріха, забери бажання щось комусь, по обичності ляпати, забери бажання щось якось сверхностного, чи когось ранити, чи з кимось сваритися. І так молюсь, кажу, Бог, забери це, ти бачиш моє серце, ти бачиш мої бажання, ти бачиш, з чим я часто сталкуюся. І в мене в серці просто прийшла така думка, ти Воно само по собі не йде. Сама по собі спрага до гріха, вона нікуди не йде, вона буде, вона буде. Але питання в тому, як ти реагуєш на неї. Як ти реагуєш на тим, що тебе происходить в серці. Чи питаєш ти свого духа кожен день, чи просто розважаєш ти над словом. Інколи більше пользи просто порозважати, побути годину в слові, чим деколи для мене прийти на собрання. Таке навіть теж бувало. Я бувало тако приходив на собрання і приходив з спрагою, кажу: Бог, я хочу отримати від тебе слово. Приходив і не получав, було таке, не получав. І вдома, просто приходячи додому назад, кажу: Бог, я все рівно хочу отримати від тебе слово. Відкривав Біблію і сидів, просив, щоб мене, Богдана деякий час не трогала, бо завжди вдома є якісь справи, і просто думав, кажу: Бог, я хочу тебе відчути, ну де ти зараз? І Бог просто приходив, я роздумував над тими откровеннями, блокнот відкривав, який раніше записував, відкриття різні, читав їх, роздумував, роздумував, і в якомусь слові Бог проговорив. І все, я вже йду до неї вже, і мені якби приємно щось допомогти, і я вже якийсь, живчиком став, і якимось таким вже неунилим, не ходиш якийсь, знаєш, щось гаркаєте, знаєте, таке теж може бути. Але ти ходиш і вже благословляєш, і вже якось радісно, і вже вроді кучу справ, ти вже із задоволенням робиш, ти вже не робиш якби справи, бо це треба робити, а просто ти робиш, бо ти хочеш це робити. В цьому є благословіння, роздумувати. Думай, думай про те, що Бог говорить, думай, що Він робить в твоєму житті, думай, що Він хоче зробити в твоєму житті. Бог набагато вище тебе поставив, чим ти зараз знаходишся на своєму місці, в духовному, в душевному, а також фізичному. Бог хоче набагато більше плода через нас принести, чим то, що ми собі думаємо. Я вірю в це, знаю це, і постійно мені Бог про це, от на серце влажує, що там, де ти зараз є, там ти дочасно, я маю щось більше. І постійно ці слова мене от в серці деколи прослідують. Коли я стою молитися, і коли молитва моя затягується, і моє серце починає виливатися перед Богом, коли моє серце починає от просто плакати, плачу, і знов получаю слово, плачу, і получаю слово. І мені такі слова часто чути: там, де ти є, ти зараз дочасно, я приготував для тебе більше. І я це взяв просто в своє серце і кажу: Бог, я знаю, що я зараз не бачу тих горизонтів, я не бачу, що ти взагалі приготував, у яких сферах ти приготував. Но я просто знаю, що то, що ти приготував, воно є добре для мене, воно є приємне для мене. І я буду над цим думати, я буду над цим розважати, я буду це представляти, я буду це уявляти. Бог якраз хоче, щоб ми були такими, от рвали і витягували з нього слово, витягували, хотіли. І тоді жажда до гріха, вона просто втрачається. Жажда до гріха, вона просто тікає, бо дияволу просто нема за що зачепитися. Якщо твоя сладість в Бозі, якщо твоя насолода просто в Бозі, то, що ти хочеш, воно в Бозі сховане. Так чому тобі йти до гріха тоді? Зачем тоді грішити взагалі? Зачем йти туди, де тебе не чекають? Зачем йти туди, де тебе ранять? Зачем йти туди, де тебе хочуть убити, вкрасти і погубити? Зачем йти туди? Лучше йти до того, хто тебе любить, хто за тебе переживає, хто тебе чекає, хто тебе хоче благословити, хто тебе хоче підняти, хто має для тебе благословіння майбутнє. От просто вірити. І коли ти розважуєш над цим, появляється і віра, появляються сили, появляється бажання боротись, появляється сила не здаватися. Відки брати сили? Роздумуючи над Словом Божим.
Часто в житті є такий вислів, ну, точніше, як для себе оприділив, що є тут сімейних багато людей також, але в жінки, коли вона має вже народити, то є таке поняття, як мучається родами. Да? І їй тяжко це, і в духовному світі проходять такі ж самі речі. Щоб тобі народити якусь добру думку, щоб тобі народити якесь добре слово свого серця, тобі треба помучитись трошки, духовно помучитись. І в мене було таке теж того тижня, я прийшов додому, у мене якісь кучу думок гріховних почали підступати, кучу якась злість, якась непонятні речі. І коли почали кучу якихось думок підступати, якихось речей таких, які, ну, попередні думки споминатися, і якось, і вже і агресія якась проявилася в серці, і розумію, що, ну, це так не має бути. Але включив прославлення, потім включив проповідь, почав так слухати пісню за піснею, потім включив одну проповідь Стівена Фуртіка, почав роздумувати над тим, що от було в слові. Роздумую, роздумую. І я бачу, що бажання пізнавати Бога от росте. От я просто це відчуваю в своєму серці. Росте, збільшується, збільшується. Дивлюся, думки уходять взагалі на задній план. Бажання якісь уходять взагалі на задній план. Якісь речі, то, що тебе, можливо, щось напрягало, взагалі уходить на задній план. І я розумію, що щоб народити щось добре з свого серця, тобі просто треба цей етап пройти. Просто пройти, поклоняючись Богу, роздумуючи про нього. Ну, да, це тяжко, це не завжди ти зможеш, не завжди тобі, ну, це вдається. І бувають такі обставини, що тобі треба срочно десь іти, і тут кучу і духовний якийсь всередині ти відчуваєш прес, і оточують тебе люди, які щось від тебе хочуть. Не завжди ти можеш уєдинитись просто з Богом. Але от коли в мене це почалося, коли мені почалися якісь такі думки, от просто диявол почав одна за одною, одна за одною, і якісь такі непонятні ситуації, і я молюсь, кажу: Бог, ну окей, а де ти? Ну де ти в цьому? І включаючи це прославлення, просто роздумав, мене буквально за півгодини просто все змінилося всередині. Тобто я хотів якісь <laughs> речі робити, хотів якось, чи нервувався чомусь, просто серце заспокоїлось, і в Бозі, ну, ти пішов далі. І розумієш, що ти цей етап пройшов. Оцей момент, коли ти на турніку підвідтягувався 10 разів, а тепер уже 15. І тобі кажеться, оце класно. Ну, то есть це... І от оце таке ощущення духовне, от, що от ти тепер ти був до того моменту, а тепер ти далі якось пішов. І ти розумієш, що Бог тебе просто провів до цього моменту. Тому хай Бог благословить нас.
Дуже важливо, коли ми слухаємо, читаємо, дивимося, дійсно то, що християнське, не що наш стан приводить робить грязним наше серце, а то, що робить чистим наше серце, то, що робить, то, що збудовує, те, що дає можливість Богу просто діяти в нас. Не тоді, коли... Бо ми попадаємо в різні ситуації, і не завжди ми можемо з тої ситуації правильно вийти. Але коли Бог має от якусь можливість до тебе проговорити через ту проповідь, яку ти слухаєш, чи через пісню, чи через то, що ти робиш, якусь добру справу, Бог може проговорити до тебе, і тебе це, в якійсь мірі воно тебе витащить з тої ситуації, яку ти не міг сам вирішити. У мене таке в житті також було, і хотів, щоб в цьому ми також отримали благословіння. Коли ми розважаємо над Словом, ми починаємо просто вірити. Вірити в те, що Бог може. А Бог якраз діє по вірі. Бо без віри догодити Богові неможливо, але кожен, хто приходить до нього, мусить вірувати. Маленькі чудеса. У мене вже третій блокнот списаний, і дуже багато того, що Бог просто зробив в моєму житті. От я записав, чи то де я був, чи раніше, чи в Польщі, коли ми були з дружиною. Тож я писав просто маленькі чудеса, які Бог робив. Як Бог нас витягував з різних ситуацій, як коли тяжко було, коли ми церкву не могли знайти, коли ми, якісь, були, коли ми жили на одному жильї, різні сварки були, і не знав, як на це реагувати, і просив Бога мудрості, і Бог просто робив якісь чудеса. От. І я це все записую. І коли я почав це піднімати, коли я почав відкривати, коли шукаю, от, роздумую над тим, що Бог хоче сказати, я беру просто блокнот, відкриваю, читаю і перечитую декілька різних місць. І просто мене в серце як будто от знов набирає дихання, знов якийсь подих новий приходить, далі рухатись, далі йти, далі шукати Бога, далі слідувати за ним, далі не боятися, далі вірити в те, що Бог має свої чудеса, і ми повинні цьому вірити. Ми повинні вірити в те, що Бог, Він є сильний, могутній та добрий, щоб спасти нас. І так як Библия пише, я раніше цього місця Писання не розумів. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається.